Як би дивно це не звучало, але в гоночній школі, подібно до цивільної автошколи, регулярно працюють з фішками. Ні, ми не відпрацьовуємо паралельне паркування, це називається слалом і це робить нас швидшими на треку. Сьогодні я розкажу вам про типове тренування в школі картингу Xtreme Karts на арені Львів. Ми тренуємося по 2 години двічі на тиждень. Звичайно, ми не катаємось по 2 години підряд на треку без ніякої на те системи. Це було б дуже важко фізично і насправді дуже дорого. Зазвичай тренування складається з трьох частин: слалома з фішечками, заїзду по гоночній майстерності, так званий racecraft, та вільної практики з телеметрією, де можна їхати як в гоночному режимі, змагаючись за позицію, так і відстати від пачки і намагатись покращити час на колі. Мене звати Віталій Панчук, і на цьому каналі я ділюсь своїм шляхом в автоспорті. Моя мета – зробити гонки цікавими і зрозумілими для кожного, незалежно від рівня підготовки і ширини гаманця. Підписуйтесь, якщо хочете побачити, чим живе гонщик-аматор і як він розвивається в цьому спорті. Перше, що ми робимо на тренуванні, це, як не дивно, розминка. Ми розминаємо все тіло по типу того, що ви могли робити на фізкультурі в школі. Я стараюсь приділити особливу увагу шиї, передпліччям та зап'ястям. Далі ми біжимо одне-два кола по треку. Як би це дурнувато не звучало, але ми бігаємо по гоночній траєкторії. Такий собі track-walk, тільки track-run. Далі ми ділимося на групи. Половина йде тренувати обгони, половина йде крутити пончики навколо фішечок. Слалом – дуже важлива частина тренування, так як покращує техніку кермування та застосування педалі газу. Окрім цього, крутіння цих пончиків розвиває відчуття меж зацепу. Вам ж треба зірвати той карт за нос. І плавність руху. Одна помилка і ти зніс десяток фішок. Ну і реакцію, звичайно. Зізнаюсь, слалом для мене непростий. Тут потрібна ідеальна робота з кермом і педалями, і це одне з тих місць, де я часто травмую передпліччя. Але це частина процесу. Виїжджаю відразу в перший пончик. Не ідеально, але проходжу. Другий пончик не розрахував і збив фішки. Це погано. Тут загальмував замість газанути і зірвати. Не можу тепер вивернути, мінус фішки. Нове коло краще, але тут теж з контркермуванням має бути один суцільний плавний кут. Плюс до того трохи затупив в зигзагах. Черга Романа їхати. Подивлюсь, проаналізую свої помилки.
Рома їде значно плавніше, ніж я. Я ж не встигаю адаптуватися до кожного разу нового карту і відразу ідеально їхати. Цим реальне життя відрізняється від симрейсингу. В симрейсингу ти завжди можеш почати заново, в тебе будуть ті самі колеса, ті самі машини, та сама погода. Тим часом у нас пітстоп. Схоже, все ж таки моя черга їхати. Знову інший карт. Цей трохи легше рулиться і легше зриває. Перше коло ніби норм. А друге зовсім погане. Взяв зашироко і зніс купу фішок. Мене зупиняє тренер.
Забагато перегазовуєш. Тобі дозуй. Тобто заходиш направо, даєш газу і тоді, типа, бачиш, як він йде. Якщо тебе починає виносити, пусти. Типа не тормози. Ну, якщо та вже розумієш, що тебе засильно зносить, ти тормози, а так просто дозуй газ. Бо в pov ти бачиш, тебе починає виносити.
Так, я починаю, я гальма починаю, ну, типу, перегазовую, вдаряю по гальмах і все. Я
Ви все чули, це було погано. Як би не хотів пройти ідеально, знову трохи вилетів. Друге коло було трохи краще. Racecraft можна перекласти українською як гоночна майстерність. Цей термін охоплює навички та стратегії, які гонщик використовує під час перегонів для взаємодії з суперниками на треку, включаючи прийняття рішень по обгонам та захисту від обгонів. Якщо коротко, то ми тренуємо різні ситуації на треку, обганяємо, обороняємось в різних місцях і в різних умовах. Так як будь-який маневр – це з'їзд з гоночної траєкторії, до якої всі звикли і завчили на пам'ять, то таке тренування критично важливе для того, щоб бути впевненим в своїх силах і не допустити аварій під час маневрів. Також іноді ми робимо це все на реверсній конфігурації, і ніхто добре не знає, що робить цю сесію ще складнішою. Перше коло прогрівочне, в принципі, як завжди.
У Романа щось не так. Їде в піти. Захищаю інсайд. Олег позаду цього не прочитав і допустив зіткнення. Планую обгін, тому залітаю широко. Олег позаду мав швидкість, але не справився з нею, можливо, холодна гума, і виштовхав мене. Нічого, буває. Позаду більш-менш безпечно, заходжу широко. Треба тримати баланс. Коли ззаду суперник, треба займати оборонну, але повільну лінію. Як тільки трохи відірвався, повертатись до швидкої, але вразливої до атаки траєкторії. Артем помилився і трохи вилетів. Спробую обігнати на прямій чи на наступному повороті. Обігнати на прямій не встигну, просто займу інсайд. Артем розгубився і вилетів з траєкторії. Я його спокійно пройшов. Саме тому потрібна ця сесія, адже маневри – це дуже стресові ситуації. Чим більше їх тренуєш, тим спокійніше до них ставишся. Взагалі, як би це парадоксально не звучало, але перегони для мене – це щось типу медитації. Але це лише тоді, коли ти максимально підготовлений.
Олег пригальмував, щоб я його обігнав. Далі буде найкраща частина цього заїзду. Пропускаю по інсайду. Він швидший і мені потрібно буде активно оборонятись. Щоб не програти Олегу, перший же поворот займаю позицію максимально ліворуч. Цим я чітко даю зрозуміти, що інсайд в повороті мій. Хочеш — обганяй позовні, але всередину я тебе не пущу. Тут easy, просто займаю інсайд. Далі знову займу позицію лівіше і забронюю за собою інсайд в наступному повороті. Але в Олега була ширша траєкторія, відповідно, вища швидкість на виході. Він обганяє і займає інсайд. Я назовні, він трохи вилетів, спробую наздогнати. Олег далеко, займаю як можна ширшу траєкторію. Він явно швидший і від'їжджає. А ні, знову мене пропускає. Я знову буду захищатись. Займаю щось типу середньої траєкторії, не пройти ні позовні, ні всередині. Намагаюсь заплутати Олега. Тут майже неможливо обігнати позовні, тому знову бронюю інсайд. Олег близько, тому займаю тут середину, щоб він не пройшов мене по прямій. Займаю інсайд. Вчасно замітив Олега і перекрив йому траєкторію. Далі знову займаю інсайд. Цього разу спробую цікавий маневр – захист свічбеком. Я пущу його в інсайд, але в свою чергу займу кращу позицію на виході і обжену на прямій. Перехрестити траєкторію не вдалося. Олег був задалеко позаду і заблокував мені траєкторію, бо він раніше загальмував. Щоб цей маневр вдався, він мав би бути прямо у мене на хвості. Олег знову мене пропускає.
Нічого не вигадую, просто знову пірнаю в інсайд. Олег хотів пройти мене зліва, але я заблокував йому цю траєкторію і зайняв інсайд. Знову займаю внутрішню траєкторію. Знову даю зрозуміти, що я не пропущу Олега зліва. Далі займаю інсайд в повороті. Все ж таки, я хотів сьогодні зробити свічбек, і цього разу все вдалося. Ми порівнялись на прямій. Залишаю місце Олегу, але самий мінімум – одну ширину карта. Далі знову займаю інсайд в наступному повороті. Хочу повторити і закріпити новий маневр. Знову займаю зовнішню траєкторію, але Олег не наважується тепер дайвити всередину. Для мене гарна оборона – це чітко давати зрозуміти, що тебе не вийде пройти по інсайду, займаючи його як можна раніше, але час від часу міксувати маневри, щоб суперник не зміг звикнути. Думка, звичайно, суб'єктивна і контраверсійна. Пробую ще раз свічбек, здається, вдалося. Олег все ж якось отримав швидший розгін, він відрізає мені траєкторію і я вимушений їхати позовні. Він захасився трохи в повороті, і я його трохи підпихнув на виході. Цього разу Олег хотів спробувати свічбек, але його вижав максимально вбік і знову зайняв максимально лівішу траєкторію. Цього разу йому не вдалося обігнати на прямій, тому я в безпеці.
Після фішечок і обганялок дві групи збираються в одну велику, і ми йдемо на великий відкритий трек на вільну практику. Саме з вільних практик виходить більше всього моїх відео. Але події цих заїздів дуже випадкові. Може бути купа обгонів, а може бути гарна сесія гарячих кіл, а може бути щось посередині, тобто нічого. Сьогодні, наприклад, саме така. Мій карт зовсім не мав зацепу на задній осі, тому водіння сьогодні було схоже на водіння в дощ, що насправді непогано. Ми ж тренуємось тут. Ну що, погнали? Роман попереду відразу захищається і обирає інсайд. Цей поворот зазвичай на повному газу, але у мене не вистачає зацепа. Ковзнула задня вісь. Майже боком проходжу поворот і гублю зчеплення. Ледь вижив. Заспокоївся, зібрався. Зверніть увагу на руки, вишукую хоч якийсь зацеп у цих шин. В цих умовах не дивно, що втратив позицію Саші, знову контркермую. Саша атакує Романа, пробує повторити його маневр, але знову не вистачає зацепу. А, боляче! Мінус ще одна позиція. Десь тут я починаю розуміти, що саме не так з цим картом. Скоріше всього, лиса гума на задній осі. Від цього я трохи втратив впевненість в своїх силах. Воу, страшно. Але на прямій їде. Атакую пізнім гальмуванням. В цих картів гальма на задній осі, там, де немає зацепу. Так і живем.
Їду боком знову, втрачаю позицію. Треба реагувати. Намагаюсь відтиснути, але швидкості на виході недостатньо. Знову ловлю машину в цьому місці. Ще раз втрачаю позицію в цьому самому місці. Цей заїзд – це наочний приклад того, чому зацеп – це все. Якщо в тебе немає зацепу, тобі не допоможе абсолютно нічого. Звісно, якщо в твоїх суперників цей зацеп є. Знову ловлю машину, знову втрачаю швидкість на наступній прямій. Ех, дезмораль. Починаю знаходити баланс, гальмую трохи раніше і трохи легше. Я все ще страждаю, але вже трохи менше. Йой, забився. Щоб компенсувати відсутність зацепу в повороті, повертаю кермо завчасно. Ледь не втратив позицію. Обороняюсь, займаю інсайд, гальмую раніше і плавніше. Здається, я нарешті повністю адаптувався до машини і до її ковзання.
Хоч я там казав, що адаптувався до машини, цей поворот я знову змазав. Злюсь на себе через це неймовірно. Хоча б гарно і без ковзання проходжу цей поворот, це при тому, що я оборонявся. Поки непогано, здається, це буде хороший, як для цього карту, час. Суперник позаду завжди гарний мотиватор їхати швидше. Тут все ще підрулюю, але не так катастрофічно. Вийшов з 12 секунд на колі. Хоч це і краще, чим минулого разу, але на даному етапі це аж 4 секунди від темпу топів. Втрачаю контроль знову, що трошки і вбився. Позаду Роман. Останніх декілька кіл він наздоганяв мене в поворотах, але я відривався від нього на прямих. Знову ловлю машину в цьому повороті.
Якимось чудом я навіть показав трохи кращий час, чим минуле коло. Стараюсь гальмувати плавно і на рівних колесах. В цілому мені дуже подобаються тренування в школі. Є тренери, яким ти завжди можеш задати питання, які тебе цікавлять, є швидкі пілоти, на яких ти рівняєшся і порівнюєш свій час з їхнім. Але найбільше, що мені подобається, це покращення часу на колі. Поступове, тихеньке, але методичне і постійне покращення, як в karting, так і в сімрейсингу. Звичайно, я також час від часу тренуюсь самостійно в прокаті, але то вже зовсім інша історія. Якщо ви теж регулярно тренуєтесь в karting, сімрейсингу, дрифтингу чи якомусь навіть гірському раллі, розкажіть в коментарях про ваш досвід тренувань чи підготовки до гонок. Можливо, мені слід включити щось і в свої тренування. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо вам подобається мій контент, я завжди радий новим підписникам.